28 жовтня у Житомирі почали підключати опалення для житлових будинків. Станом на 3 листопада, за словами заступника Житомирського міського голови Сергія Кондратюка, тепло вже подали до 950 багатоповерхівок обласного центру.
На даний час не опалюється у нас три будинки по вині теплокомуненерго. Це виконання ремонтних робот, аварійних ремонтних робот на Майдані Короленка 4, це Князів Острожських 64 і житловий будинок Київська 16.
Два житлові будинки на вулиці Київській, 112 та 114, залишаються без тепла через проведення аварійних робіт у приміщеннях комерційної установи на першому поверсі. Також частина ОСББ ухвалила рішення тимчасово не підключати опалення, щоб заощадити кошти.
Зараз ведуться роботи на житловому будинку Агієнка 6, і ми маємо проблему по, ну, як ми говоримо, по заповітрянням системи в таких будинках Довженка 15, Мазепа 4, Майдан Путятинський 1/63.
Від початку опалювального сезону до Житомирської міської ради надійшло близько 50 звернень від споживачів щодо якості теплопостачання. Рівень тепла у квартирах залежить від налаштування гідравлічних систем і теплового режиму.
Тому прохання у мене до мешканців нашого міста Житомира, щоб звертались до диспетчерської служби, саме управляючої компанії, до голів ОСББ, до служби 1580 в тих випадках, де ми бачимо неякісне опалення.
Сергій Кондратюк запевняє, місто має чинний договір із «Нафтогазом України», тому газу на поточний опалювальний період вистачить. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Простір для нових знайомств, творчих занять та відпочинку для людей старшого віку відкрили на базі комунального закладу «Палац культури». Називається він «Баді Клаб».
Вирішили зробити такі щотижневі збори бабусь та дідусів для того, щоб вони знали, що вони потрібні, знали, що на них чекають, щоб вони могли з задоволенням провести час.
Під час відкриття організатори обговорили, що б саме цікавило людей старшого віку. Серед напрямів – консультації з різними фахівцями, майстер-класи, творчі вечори та інше. 31 жовтня відбулася концертна програма.
Як жилось, як співалося, все тепер пригадалося, хоч душа і співає.
Ми стараємося виконувати те, що вони просять. От вони попросили згадати старовинні романси на українській мові. Ось ми поспіваємо з ними і потім трішечки порухаємося, трішечки потанцюємо, згадаємо ці Танці, пісні тих минулих років.
Валентина завітала до Баді-клабу вдруге. Каже, такі зустрічі їй подобаються, адже це краще, ніж сидіти вдома.
Дуже цікава програма. Ми дивимося концерти цікаві, дискотека, трошки потанцюємо, холодно зараз, то треба трошки зігрітися.
Зустрічі у Баді Клаб відбуваються щоп'ятниці у Палаці культури. Вхід безоплатний. Дізнатися більше інформації можна за номером 099 283 15 81. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1. 2 листопада ЖФК «Полісся» зустрівся з ЖФК «Металіст» 1925 у рамках 10-го туру Вищої ліги. З початку гри харків'янки активно атакували. Однак забити у першому таймі не вдалося жодній з команд.
Гірин обігрує Яремчук, виконує простріл, Заборовець пробиває рикошет, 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 рикошет.
У другому таймі захисниця ЖФК «Металіст» 1925 Яна Котик відкрила рахунок.
Проти команди, які у першому колі програли 8-1. Котик зміщується у центр за меж штрафного майданчика. Яна Котик!
Уже через 2 хвилини півзахисниця ЖФК «Металіст» 1925 Дар'я Апанащенко подвоїла перевагу господарок поля.
Шлях з дальньої дистанції. Футболіст Металіста 19-25. Молодюк приймає м'яч штрафного майданчику, шукає можливість для удару. Грає на Апанащенко. Апанащенко 2-0.
ЖФК «Металіст» 1925 продовжив забивати. На 61-й хвилині Вероніка Андрухів зробила рахунок 3-0. А вже на 69-й забитим голом відзначилася і Єлизавета Молодюк.
Басанська. Басанська просувається уперед, грає на Апанащенко. Апанащенко виконує навісну передачу. Гірин в стійку влучає, Андрухів на добиванні. М'яч у сітці воріт. Петрик виграє перший м'яч, скидає його на Молодюк. Молодюк виграє боротьбу, пробиває і м'яч у сітці. Єлизавета Молодюк також відзначається забитим м'ячем у цьому поєдинку.
У компенсований час Вікторія Гірин забила ще один м'яч і поставила крапку у матчі.
Передача на Гірин. Гірин. Гірин сама йде, Гірин хоче забити сама, Гірин хоче забити сама, Гірин пробиває, і вона таки робить це.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 5-0 на користь ЖФК «Металіст» 1925.
По першому тайму просто не витримали ті домовленості, які обговорювали з дівчатами роздягальні, вони спрацювали. По другому тайму просто десь трошки втомленість, десь трошки не встигали. І я скажу так, сили були рівно до того пропущеного першого гола. Після нього вже, на жаль, десь трошки емоційно дівчата, скажімо, втомилися і сталося те, що сталося.
Наступний матч ЖФК «Полісся» зіграє 10 листопада проти ЖФК «Пантери».
2 листопада на домашньому полі ФК «Полісся-2» приймав ФК «Самбір Нива-2». З перших хвилин вовки намагалися контролювати м'яч та тиснули на ворота суперників.
Іде довга діагональ. Подача! Ворота порожні.
Житомиряни мали кілька хороших моментів, але м'яч щоразу проходив повз ворота.
Стандартом. Удар хороший! Конкурентом зараз дивимось за атакою. Подача на Микитюка. Микитюк скидає ширше.
На 41-й хвилині арбітр показав червону картку гравцю ФК «Полісся-2» Георгію Майсурадзе.
Знову пауза виникає, і у ці хвилини якось загалом дуже багато... Ого.
А за кілька хвилин червону картку отримав і помічник тренера Ярмаш. Перший тайм завершився з рахунком 0-0. У другій половині гри вовки продовжили атакувати, проте неточність у завершальних фазах та гра воротаря гостей залишили рахунок незмінним. В кінці матчу арбітр видалив ще одного помічника головного тренера «Полісся-2» Назаренка.
І в атаці Полісся 2. Хороша передача, але не встигне. Команда дотримується, я так розумію, плану і робить це теж якісно. Хоча, ух ти, який момент!
Фінальний свисток зафіксував нульову нічию. Головний тренер ФК «Полісся-2» каже, попри вилучення гравця з команди, вони зуміли зберегти темп та грали до останньої хвилини.
Ми створювали моменти, ми не відходили від своєї гри. Тільки реалізація, да, там, один голік забитий і перемога була. Тому, я ж кажу, життя не продовжується, як то кажуть, да, там. Будемо працювати, рухатись далі.
Наступний матч ФК «Полісся-2» зіграє 8 листопада проти ФК «Куликів Білка».